Привіт, друзі! Як із пластику зробити автентичні музичні інструменти і не тільки? Про сучасні технології 3D-друку говоримо із лідером мобільної майстерні "Толокар" Костянтином Леоненком у передачі "Наші люди".
"Толокар" – це мобільні майстерні цифрового виробництва. Ми переосмислюємо, що таке є гуманітарна допомога. Тобто є така трохи ширша концепція цифровий airlift. Це коли замість того, щоб надавати речі в якості гуманітарної допомоги, то надаються інструменти, за допомогою яких ці речі можна створювати. А зараз якби ми беремось за все, де, здається, ми можемо бути доречними. Поставити 3D-принтер в бібліотеці чи в галереї, а не на виробництві, це якби і почало ставати нормою. 10 років тому 3D-принтер там перший єдиний в Україні я шукав у Харкові за $1500, і ми його там везли, шукали. Зараз, я говорю, 3D-принтери – це майже як мікрохвильові пічі, навіть дешевші можуть бути. А цифрове виробництво – це взагалі настільки загальна річ, це майже стає якби такою новою формою грамотності, тобто як вміння читати та писати. "Толокар" – це мобільні майстерні цифрового виробництва, а це такий собі експериментальний проєкт, за допомогою якого ми переосмислюємо, що таке є гуманітарна допомога. Тобто є така трохи ширша концепція цифровий airlift. Це коли замість того, щоб надавати речі в якості гуманітарної допомоги, то надаються інструменти, за допомогою яких ці речі можна створювати. Також через ці інструменти цифрового виробництва можна долучати світову експертизу щодо вирішення якихось локальних потреб. Тобто у нас є велика мережа світової спільноти дослідників, науковців, інженерів, фахівців з різних галузей, які допомагають нам вирішувати саме локальні українські потреби за допомогою таких майстерень. Пошук саме тих рішень, саме тих потреб, які можуть так вирішити, це якби велика частина нашої роботи, тому ми зараз якби ми беремось за все, де, здається, ми можемо бути доречними. Головний ефект від нашої роботи полягає в тому, щоб донести до людей, що така можливість існує, що такі технології є, і як за допомогою їх можна вирішувати різні питання. Але це такий тривальний освітній навчальний процес. Тому у нас такі два головних формати. Скажімо, це закриття якихось гостро-гуманітарних речей, в незалежності від того, наскільки вони складні технічно чи прості, просто тому що вони є, вони гострі потреби. А другий трохи більш сфокусований на освіті та на навчанні, де ми можемо підсилити якісь існуючі місцеві ініціативи за допомогою таких технологій. Тобто, коли люди вже працюють над якимись своїми рішеннями, але ми бачимо, що саме цифрові технології, саме якийсь досвід, саме з нашої мережі може бути тут корисним, тоді ми втручаємося. Тобто ми шукаємо так, досить З одного боку інтуїтивно, з іншого боку, використовуючи якби багатороковий досвід роботи в такому середовищі міжнародному. Тобто через це ми шукаємо, де ми можемо бути максимально ефективними. Я сам з Донецьку, але у Донецьку я отримав освіту інженера електромеханічних систем та автоматизації. Але потім я навчався алгоритмічній композиції та дизайну звука в Нідерландах. Але потім я зрозумів, що я не інженер і не музикант, але я знайшов саме, тобто це був початок 2000-х, саме той період, коли почали з'являтися такі ідеї, як Makerspace, FabLab. Почало з'являтися таке трохи більш відкрите ставлення до технічних навичок, до технічного обладнання, коли поставити 3D-принтер в бібліотеці чи в галереї, а не на виробництві, це якби і почало ставати нормою. І я вирішив, що таке потрібно в Україні. І у 2012 році я повернувся в Донецьк запустити першу в Україні відкриту лабораторію цифрового виробництва. Перший FabLab – це разом з фондом «Ізоляція» в Донецьку. Це відбувалось. Ми заснували Ізолаб. Він попрацював пару років, поки ми його не втратили через людей з танками, які потім з цього зробили якби в'язницю. Потім через приватні обставини, через те, що народився перший син, якби ми перемістились родиною до Лондону, і там я, в принципі, і зараз досить якби мешкаю. Але я продовжував працювати з українською мейкерською спільнотою та у 2018 та 2020 роках разом зі швейцарським фондом Terre des Hommes ми працювали над невеличкою мережею таких фаблабів вже у Східній Україні. Тобто ми відкрили дві досить великих майстерні у Маріуполі та у Сєвєродонецьку, та навколо них невеличку мережу таких фаблабів в ПТУ і в будинках дитячої юнацької творчості. Але знов-таки ця друга спромога робити такі майстерні в Україні теж стала жертвою російської агресії. Тому зараз, якби останнього літку, я знов-таки шукав можливості продовжувати таку роботу в Україні, і що через війну саме вона набуває ще більшої актуальності, то я знайшов проєкт «Толокар», проєкт «Толокар» знайшов мене, і ми почали працювати разом. І тобто з вересня Минулого року я веду цю програму, веду нашу команду "Толокар", шукаючи, якби, і стикуючи саме з такі потреби та можливості. Ну, по-перше, чому пластик? Тому що пластик – це найлегший матеріал, з яким працюють 3D-принтери. Тобто 3D-принтери працюють з будь-чим, а зараз 3D-принтери настільки дешеві, що там за $200 на OLX можна придбати досить адекватну робочу машинку. 10 років тому 3D-принтер там перший єдиний в Україні я шукав у Харкові за $1500, і ми його там везли, шукали. Зараз, я говорю, 3D-принтери – це майже як мікрохвильові пічі, і навіть дешевші можуть бути. Тобто не дуже багато людей знають, що з цим можна робити. Тобто часто люди бачать 3D-принтер та думають, ось це там для якихось дитячих іграшок чи для якихось баловничок. А саме ось оцифровуючи спадщину українську у вигляді народних музичних інструментів через такі технології, я сподіваюся, що у людей виникне нова зацікавленість такими технологіями. Цифрове виробництво – це взагалі настільки загальна річ, це майже стає якби такою новою формою грамотності. Тобто як вміння читати та писати, тобто так вже стає навички моделювання та можливості виготовити і знайти якісь рішення через такі технології. Але для того, щоб це сталося, людям треба усвідомлювати, що да, 3D-принтер, скажімо, в бібліотеці, чи 3D-принтер в лікарні, чи 3D-принтер на виробництві, хоч це і 3D-принтер всюди, але це зовсім різні речі і різні потреби він вирішує. Але у той же час, що навички, які вони можуть здобути, працюючи з 3D-принтером вдома за $200 чи в школі, друкуючи брелоки чи музичні інструменти, вони цей досвід вже можуть переносити у будь-яку іншу галузь і працювати з цим далі. Женя та Ната мої дуже давні друзі. Женя також з Донецьку. Ми з ним наприкінці 90-х почали разом крутити платівки по барах та клубах донецьких. Тобто потім познайомився з Натою. Ми дуже, дуже близькі давні друзі, спілкуємось багато, і у певний момент Ната мені прислала фотографії майстерні її дідуся. Якби в мене челюсть, щелепа на пол впала, тому що якби саме музикальні інструменти і інженерія тут мені дуже-дуже зацікавили. А я сказав, що да, я буду шукати можливість приїхати до вас та це зробити. І потім, трохи, поки проєкт "Толокар" просувався, ми знайшли також партнерів з Чернігівським мереживом, знайшли партнерів з веломайстернею. І тоді якби зі всього цього зістикувалась така програма таких інтервенцій, що ми приїхали в Чернігів робити кілька таких проєктів паралельно. Я з одним нашим колегою, з Артемом Дяченко, ми провели тиждень в майстерні Шльончика, оцифровуючи ці дизайни та відтворюючи їх за допомогою 3D-принтера.
Тобто було неймовірно круто співпрацювати з учнем Шльончика, з Олександром Бешуном, який, попри те, що він дуже традиційний майстер музичних інструментів, він відтворює неймовірні бандури, неймовірні складні дерев'яні традиційні інструменти. А попри те, він був дуже відкритий до праці з новими матеріалами, з новими технологіями. Він дуже включився в роботу, саме шукаючи рішення, як це можна втілити. Він дуже захопився цією ідеєю, що такі інструменти через такий підхід, через таке ставлення можуть потрапити до набагато більш широкої аудиторії, що ця спадщина Олександра Шльончика може жити далі в такій формі, і що ця майстерня Шльончика може стати не просто якби архівом та музеєм, а може стати справді якби отримати нове життя через таку роботу. Як ми будуємо нашу роботу взагалі? Ми працюємо дуже ітеративно. Ми шукаємо партнерів, які вже готові, які вже зробили певну, скажімо так, домашню роботу, які можуть максимально ефективно використати ту підтримку, яку ми можемо надати. Тобто, якщо просто зробити open call та сказати всім, кому потрібні 3D-принтери, всі скажуть, нам потрібні 3D-принтери. Але якби також якби є дуже багато прикладів з власного досвіду, з досвіду наших партнерів, як часто дуже важко оцінити, наскільки ефективно таке обладнання використовується. І дуже часто через такі дуже широкі, якби начебто дуже ретельні та гарно адміністровані програми, все ж таки дуже багато такого ресурсу не використовується. І дуже багато такого ресурсу просто стає по школах, по якихось закладах і просто збирає пил. Такий підхід ми спочатку опрацьовували з Тердезом, коли ми працювали по майстернях в Сєвєродонецьку та навколо Маріуполя. А коли ми просто шукали організації та вивчали саме яке обладнання, саме яка експертиза буде потрібна саме їм. І тобто замість того, щоб пропонувати там якісь великі майстерні, великі інтервенції, ми просто шукали, ага, у вас є людина, яка працює з машинною вишивкою, тоді ми ставили туди там вишивальну машинку. У вас в ПТУ там малюють багато постерів, тоді ми туди ставили один плотер. Тобто шукаючи просто таке підсилення, яке буде актуальне саме цим партнерам, саме цієї форми. Тому що, як я говорю, це обладнання, воно дуже загального призначення. Тобто їм можна вирішувати будь-які проблеми, будь-які потреби, якщо є зацікавленість, якщо є порозуміння з того, що це таке. І тому зараз ми працюємо таким чином, що у нас є якби такий перший крок до співпраці, це ми приїжджаємо з воркшопом по 3D-друку. Коли у нас там діти та вчителя Друкують свої перші брелоки на 3D-принтерах. Але саме через такий перший контакт ми намагаємося з'ясувати, тобто ми долучаємо до таких воркшопів директорів шкіл, якихось представників міської адміністрації. І ми намагаємося з'ясувати, наскільки їм це цікаво, наскільки вони до цього готові, на якій стадії, що вони знають про це. Бувають такі ситуації, коли люди просто зчитуються: окей, якщо ви нам дадете обладнання, то ми будемо робити те і те, і те. Якби ні, це не так, це так не буде працювати, <laughs> тому що якщо ви досі якби нічого не зробили, то шансів, що ви щось з цим обладнанням зробите після того, як воно з'явиться, також небагато. Але у той же самий час, коли ми приїжджаємо до спільноти і там бачимо, що ось у нас є такий там мінімум обладнання, чи його немає, але ми вже зробили це, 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 це і це, тоді там можна легко побачити, що да, там один 3D-принтер чи одна майстерня там за 5 тисяч євро може тут зробити, мати великий ефект. І тоді ми саме шукаємо, перш за все, людей, які вже показують своїм досвідом, своєю практикою, що їм це потрібно, що вони, попри складні обставини, в яких їм доводиться працювати, вони вже шукають рішення, вони вже намагаються щось зробити, ніж людей, які говорять, типу, ага, от у нас немає 3D-принтера, тому ми не робимо. Тобто ми шукаємо людей, які шукають можливості, ніж людей, які шукають якесь обґрунтовування чогось. У великій мірі це дослідницький проєкт, за допомогою якого ми шукаємо, як переосмислити гуманітарну допомогу, а також місія якби Толокару, як таких амбасадорів цифрового виробництва, це підготувати, скажімо, суспільство до того, які зміни будуть у нашій взаємодії з фізичним світом, коли такі технології будуть досить, досить ефективні, досить вдосконалені, досить розповсюджені. Тому що весь процес, як ми створюємо, втілюємо, виробляємо, розповсюджуємо, споживаємо речі, все це радикально змінюється через розповсюджене цифрове виробництво. А що коли нам не треба виробляти речі в Китаї, а потім везти їх контейнерами, кораблями, тримати по складах. Тобто всі логістичні ланцюги змінюються, бізнес-моделі змінюються, система освіти змінюється, система взагалі якби і ринок споживання речей змінюється. І щоб люди просто могли усвідомити, Як це буде впливати на їх життя, на їх бізнес, на їх майбутнє. А ось саме це така широка освітня місія, яку "Толокар" несе. Тобто зараз у нас три таких гаража "Толокари". Один в Івано-Франківську, один в Києві, та ось зараз новий відкривається, скажімо, у Охтирці. Тобто географічно ми з заходу на схід і якби по таких більш невеличких інтервенціях ми працюємо локально. А коли є якісь трохи більш програми, коли стикується, наприклад, як в Чернігові така велика програма, ми з'їжджаємося кількома толокарами, щоб попрацювати разом на якомусь такому великому, великому проєкті. Тому що толокари також, вони обладнані трохи по-різному. Скажімо, є у нас третій толокар, це він трохи більш з фокусом на будівництво, на відновлення, тобто там трохи більш такого будівельного інструменту. Четвертий толокар, він трохи більш на цифровому виробництві сфокусований, тому у них є певні, тобто є певні речі, які один толокар може вирішити, інший не може, а коли вони разом, вони можуть дуже багато.